Перший раз у житті вивозю пасіку. Отак очки воно їхало, все було ув'язано, утягано. Перший раз потихеньку хвилювався, но ми доїхали. Отака у нас пасіка. В общем, глядачі, пасіка на місці. Перший наш виїзд. Все зробили. Вулики в ряд як один, як на підбор. Бджіли там долбляться. Некоторі вже даже повилазили через щелі. В общем, зараз будемо робити випуск. Я вдягаю костюм. І було не було, будемо пробувати. Привіт, глядачі, привіт, Ютуб. Випускаємо бджіли, перевезли їх на підсолнечник. Перший раз в житті, перший год пасічником будемо випускати. Вони наче трішки успокоїлися. Ну гудуть. В общем, наблюдайте, глядачі. Що робиться? Поперли, родимые.
Так, вже нас теж атакують.
Інтересно, нападають зі всіх сторон. Ти бачиш, оператор, тебе обліпили.
Да.
Обльот пішов везде.
Оцей п'ятий знизу ще відкрий.
Який п'ятий пункт?
Жовтий, вторий.
А.
Вони довго не літали. Ну, бачите, як скучили за чистим воздухом, повилазили. Така бород, бородка висить.
Ну ти оператор безстрашний.
Да, оператор не боїться.
Оператор безстрашний. Не давали тобі бджоли меду ще.